Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це що? Це місь, тиму, для Український народ багато пережив. Не один раз нашу землю ворог ділив. Перші часи наші люди пройшли. Період першої і другої світової війни, голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, як на нас татари нападали, Козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся за своє майбутнє, По правді змагайся не для того воювати, Кідузь ветеран, щоб ти сьогодні став на команд. Сьогодні історію пишемо ми. Отож достойно своє життя з Щось на краще Адже сіми є, божі діти, разом, разом. Дісті, Україну, моя, мрія. моя мрія, бачу нову країну, моя мрія, разом. Це містиму для бігу. моя мрія, бачу нову країну моя мрія, це містиму, я не бажаю прошити. Життя як собака, який постійно кавкає біля свого паркану. У мене хемрія, нову Україну. У мене гємбрія, це мій стимул для бігу. моя мрія заборона абортів і алкоголю. Припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія це Україна без зири. Щасливі щасливих дітям і щасливі діти, моя мрія. Це Відповідальні чоловіки, які на нас словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія, Україна, здорова країна, Він певні на нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія, Україна, без покинутих малолітніх мам. без всьому шлюбів, які залишають на, на серці шрам. Моя мрія, Україна, велика дружня, сім'я, якою є ціль і місія Одна разом.